Розглядаємо нашу найлегшу та найтоншу папочку Young Family. Формат такого зберігача А чотири плюс, товщина всього півтора сантиметра в пустому вигляді. Зберігач має ось такий міцний магніт. Всередині папочка має чотири відділи під паспорти без обкладинок та два відділи під документи паспортного формату. Це може бути трудова книжка або, наприклад, ветеринарний паспорт, або також паспорти, але в щільних обкладинках. Тобто ось ці середні кишені, вони мають ширину трошечки більше, ніж ці бокові кишені під паспорти. Далі йде шість відділів під картки. Це можуть бути банківські картки, візитівки або паспорти ай ді формату. Також у нас присутня кишенька для ручки. І далі йде найцікавіше. Конструкція папочки передбачає ось тут дві таких великих кишені А чотири формату. І для вашої зручності ми додали в комплектацію такої папочки два таких вкладиші картонних для паперових документів і не тільки. Чому ми вирішили додати в комплектацію ось такі дві тоненькі теки, що входять всередину до кишень А чотири формату? Зараз дуже легко вам це продемонструю. Якщо ми будемо намагатись скласти ось такий тоненький папірець в кишеню А чотири формату, бачите, документ починає м'ятися. І звісно, що для того, щоб покласти ось цей документ всередину, потрібно багато зусиль і часу, щоб скласти цей документ і його не пом'яти. Звісно, що один-два рази це можна зробити, але в цілому це дуже незручно, і такі кишені вони перетворюються більше на проблему, аніж на зручність. Тому ми додали ось таких дві теки, в які ви складаєте всі документи, які вам потрібні, до А чотири формату, і буквально одним єдиним рухом ви складаєте всі ці документи. Точно так само ви дістаєте легко і без проблем. Як бачите, конструкція теки достатньо мінімалістична, немає нічого зайвого, і вона ідеально підійде для індивідуального користування, а також для родини, яка тільки починає свій шлях у такому статусі. Тобто документів а, поки що небагато. Ця папка найлегша і найтонша з нашого асортименту. Її дуже зручно взяти з собою, якщо це потрібно, і вона не займатиме багато місця при зберіганні документів вдома.